Цієї ночі Україна зазнала масованої атаки з боку ворога. За даними повітряних сил ЗСУ, всього ворог випустив 53 ракети різних типів та 47 ударних БПЛА. 35 крилатих ракет Х-101, Х-555, 4 балістичні ракети «Іскандер-М», одну крилату ракету «Іскандер-К», 10 крилатих ракет «Калібр», 3 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 47 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 81 повітряну ціль. 30 крилатих ракет Х-101, Х-555, 4 крилаті ракети «Калібр», одну крилату ракету «Іскандер-К», 46 ударних БПЛА типу «Шахед». Окупанти атакували об'єкт енергетики на Івано-Франківщині. Там спалахнула серйозна пожежа. Як зазначають у ДСНС, в результаті влучання виникла пожежа площею 400 метрів квадратних, яку вогнеборці оперативно ліквідували. За інформацією місцевої влади, внаслідок атаки ніхто не постраждав. Окупанти також атакували енергооб'єкти у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській та Львівській областях. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. У Запоріжжі також є руйнування житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Рух Дніпровської ГЕС тимчасово перекрито. Люди, на щастя, не постраждали. За даними ДТЕКу, вночі також було серйозно пошкоджено дві українські ТЕС. Протягом доби ворожі війська обстріляли з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, серед них діти та пошкодження цивільної інфраструктури. У Харкові збільшилась кількість загиблих внаслідок вчорашнього удару по житловому будинку у Новобаварському районі. За даними ДСНС, вночі під завалами виявлено тіло ще однієї загиблої жінки. Пошукові роботи тривають. В руїнах будинку можуть перебувати ще дві жінки. В Україні можуть повернутися віялові відключення електроенергії. Як повідомили у НЕК «Укренерго», така ситуація через масовані ракетні атаки з боку ворога, що спричинили суттєвий дефіцит в енергосистемі. Термін дії обмежень енергетики повідомлять додатково. Кабмін змінив тариф на електроенергію до кінця квітня наступного року. В повідомленні Міненерго йдеться, що для індивідуальних та колективних побутових споживачів встановлена єдина фіксована ціна на рівні 4 гривні 32 копійки за кіловат на годину до 30 квітня 2025 року. Відомство додає, що протягом опалювального періоду з 1 жовтня 2024 по 30 квітня 2025 року діятиме пільговий тариф для споживачів, які використовують електроопалювальні установки 2 гривні 64 копійки за кіловат на годину при споживанні до 2000 кіловат на годину на місяць. При цьому нічний тариф при встановленому відповідному двозонному лічильнику складатиме 2 гривні 16 копійок за кіловат на годину.